Білячки, супер. Бачите, один, цього я не бачив. <laughs> А от цього я побачив, так? От. Бомбезні гриби. Так що, любити. Привіт-привіт. Ви на каналі Добро Карпати і ми на тихому полюванні. Хочу вам показати, тільки що зайшов в ліс, але я йду в буковий ліс. Ну, тут по дорозі зайшов в одне місце. Хочу вам показати грибочок. Навіть два. Бачив одного, а походу виявилося ще другий. Ось. Подивіться, які гарні вони. От. Бачите, такі вони вже осінні. Ух, білячки, супер. Бачите, один, цього я не бачив. <laughs> А от цього я побачив, так? От. Бомбезні гриби. Так що, любителі природи, бачите, вони родяться, родяться в траві, в всяку, в мосі. Цього слимака ми його уберемо, бо він мені його з'їсть. Ладно, хай стоять. Бачите, які грибочки. Так. І, якщо чесно, я побачив ще там гриб. Оце третій. Так, ось, бачите, як він, його далеко видно. От. Саме першого побачив я його. От. Включуся. От. Оцього. Бачите, походу ще одного я знайшов. Так, не можна о, всіх побачити. О. Побачив два, а знайшов чотири. Під час знімання. Так. От. Якраз на мариновочку такі гриби сойдуть. От ще маленький, малесенький мариновочку. Оцей жовтий вже чуть-чуть жовтявий піде на сушку, на грибну юшку. Супер. От. Бачите, під час зйомки можна знайти більше. І що воно виходить? От бачите, от такі грибочки в траві. От. Ладно, включимося, як буде щось цікаве. Ну, прийшло тридцять секунд, я побачив п'ять грибочки. Навіть, о, під час зйомки, як я і говорю, опять бачу грибочки. От на цього чуть не став. Ладно, будемо. Бачите, який грибочок такий малесенький, гарний. От, осінній, ось такий, бачите? От. Біля того пакету, навіть пакети з собою не брав, тому що я тут так на дві минути забіг. Бачите? О, о, ще три побачив. Бачите? От, вони купами родяться. Дивіться, який гарний красавець. Оце взагалі, бачите, бомба, гриб. О, раз. О, викручуємо такі. Дивіться, на мариновочку самий раз. Так що, бачите, біля пакетика. От. Хочу вам ще повідомити, що я сюди просто забіг глянути. Ясно, я їх визбирую, тому що і маленьких потрібно на мариновочку, е, і великих. От. Не знаю. От. Ці ямки я позакриваю, так, так, менш більше. От. О, ще малесенький. О.
Прошу вас дуже, ось такі грибочки. От. От, бачите, до тих чотирьох перших, оті чотири красавці. Навіть і пакет не брав. Спущуся, візьму. Ладно, включимося, буде цікаво. Побачив ще одного грибочка. Походу одного тут побачив. Е, ось побачив. От тут він. О. Походу е, на нього стали. Що він, шапка хитається. А? Чи його з'їли? Ну, щось з того є. Факт. Не знаю. Бачите, він вже червивий. Е, занадто червивий. Бачите? О. Він червивий. О. То ми його брати не будемо. Ладно. Бачите, які черваки, якщо придивитися, бачите? Ось. Ми його не беремо. Опять включився. Я вирушив в буковий ліс. Піднімаюсь на гору, де грибні місця. Не знаю, є там гриби, немає. Побачимо. От. Я пройшов шість кілометрів вже реально. Так що сюди не заїдеш нічим. Звісно, камера, як кажуть, не передає е, гір і ям, що тут реально нічим не доїдеш. Ось. Я вже включуся, як буде щось цікаво. Це, походу, буковий ліс. Ну і проскакують берези, і ялини. От. Та по-різному. Ну, більшість буковий. Так що, як будуть, як кажуть, гриби, то я обов'язково включуся. Ладно. Включився, опять, бачите, я вже зайшов в буковий ліс. Десь походив буквально п'ятнадцять минут. І хочу вам показати малесенького грибочка. От. Вони дуже такі, як кажуть, шифровані, як листя. Не знаю, я його побачив. Малесенько такого, бачите, перший гриб. От. Інших я не бачу тут. Осінній. От, бачите, який він. О, ось такий він, бачите. Гриб на мариновочку. Жалко, що їх багато нема. Ось такий він. Ладно, буде щось цікаве, я включуся. Я включився. Хочу вам показати грибочок. Ну тут реально грибів видно для мене навіть. Не знаю, скільки я так знайду. Очі напрягаються, бачите, а між листями. От. Ось такий грибочок.
О, буквально ще один маленький. Хтось, чи я став на нього. Реально, я не знаю, скільки так зможу шукати, очі болять. От. Скільки я зможу знайти тут грибів. Отако прижмурюватись. От, бачите, от такі грибочки. Не знаю. Ух, реально тут важко видно, якщо дуже маленьке. Ладно, включуся. О, про буковий ліс я можу зробити висновок. Реально тут багато грибарів ходить. Ось. Як багато? Настільки, що великі гриби визбирують, тільки маленькі полишали. Бачите, їх реально погано видно. От, ось такий він грибочок росте. Якщо він був, був звичайно більший, я б його швидше побачив і реально так би не придивлявся. А тут, якщо такий ще десь маленький є, е, то я його не побачу. Ну, а якщо був більший, о, то хтось його вже збив. Е, був більший, е, то, звісно, його е, зірвали. От такий, коротше, висновок про буковий ліс. Ладно, збираємо. Далі включуся. Самі маленькі грибочки. Самі маленькі грибочки по одному. По одному. Ось. Ось такі вони є. Бачите? Такі вони. От реально буквально по одному грибочку так і знаходиться. Збирають великі. Мелкі. Мухомор. Ось такі маленькі, гарні грибочки. Ладно, шукаємо далі. Ось такий тут ще грибочок є. Реально, гриби то є, але їх визбирують. Грибарів багато. Ось такі осінні. Не дають їм вирости, коротше. Ось такий висновок про буковий ліс. Грибарів я зустрічав багато, більше десятка. Ясно, що ці гриби не виростуть тут. Добре, включимося, якщо. Бачите, така природа. Буквально гриби є маленькі. От. Малесенькі гриби. Як я вже говорив, великим не дають вирости. Реально тут великого гриба не знаходив. Такі маленькі. От їх важко видно. Ладно, буде щось цікаве, включуся. Реально такі гарні грибочки здибав. Ось. А, а, це один, а один такий.
Ось так. Ось. Білий один такий. Такий. Ладно, збираємо далі. Буквально включився і бачите, там є грибочок. Ось тут є грибочок, бачите. Ось такий. О, подивіться, який красень. Красень. Ух, дивіться. Красень. Бомбезний. Красень такий. Красень. Ось такий Борис. І ще там красень такий гарний. Дивіться. Просто супер. О, які грибочки. О, дивіться. Ось такі грибочки. Красені. Оп, оп. Ось такі. Бачите? Оп. І ще тут, бачите? О, скільки їх тут багато вродило. Бачите, які красені. От. Красені. Ано. Руку не можна взяти, бачите? Ось так. Ось такі грибочки. Бачили? Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, збираємо далі. Підключився, такого красавчика знайшов. Бачите? Ось таку. О, нитку. Бачите? О, красавчик. Розколотий. Ось такий. Два. Ладно, збираємо далі. Продовжую зйомку. Ось такі гарні грибочки. Чогось вони в лісі уродилися. Як сказати, під ялиною. О, ось такі вони гарні. Такі осінні. Зараз ми їх попробуємо вирвати. О, о, ось такий білячок погрижений. Ну він супер. Бачите, там другий. Білка вкрала. Як кажуть, слимак. Ось відгриз, сапка відвалилась. То ми ще його видірнемо. Ну, видірнемо. Ось такий о корінець буквально. Оце лишнє запхаємо туди, щоб воно не гнило. Тому що корінь треба витягати із грибниці, щоб він не лишався, тому що гнити буде все. От, і ще один такий гарненький вілячок.
Ось такий він. Бачите? Ось такий він. От. Такі два грибочка. Даже на мене е, е, мариновку е, підуть. Добре, включимося. Продовжуємо зйомку. Бачите, я знайшов грибочок, думаю, вам покажу під ялинкою. Він, бачите, як сховався. Важко тут знайти. От. Так у мосі сховався такий крас, красень, так? От. От попередньо я ще знайшов грибочка. От зараз я вам покажу де. От бачите, якщо його видно. Думаю, що його не видно, але вже видно. Бачите, як він сховався. Бачите? Ось так він заховався, такий гарний. Кажуть, слимачок вже тут є. От. Цей же більший. Погано їх видно в мосі. Бачите? Такий гарний. От такі два, бачите, близнюки. Що один, що другий. Такі гарні. Осінні грибочки. От. Продовжуємо збирати. Як буде щось цікаве, я включуся. Добре. Взяти грибочок, якого явно залишили, не побачили його. Він тут заховався під ялинкою. От. Такий грибочок, так? От тут ще його є, як кажуть, братюк. Ну він був братюком. Він, кажуть, гнилий, його брати не буде. Його явно не побачили. Ось такий гарний грибочок піде на засушку. Остальних, кажуть, побачили і визбирали. Добре, включимося. Я опять грибочок. Ось. Подивіться, який він красень. Ось тут такий він гарний молоточок. Ух, такий суперовий. Ось такий він. Весь білячок такий. Гарненький. От. Ладно, шукаємо далі. Показую вам грибочки. Такі гарненькі. Ось подивіться, які вони. Ось тут грибочок. Ось один. Один. І ось ще два близнюки. Бачите? Бачите, такі. Так. Ось. Ось такі вони. Два. Гарненькі. Бачите? Ось тут такі вони. Три. Ладно, включимо.